Натрапила днями на одне цікаве відео про те, що спорт – це лідерство. Хочу з вами поспілкуватися і дізнатись вашу думку, як ви вважаєте, все ж це лідерство чи сила волі? Чому о, вважаю, що не завжди спорт е, виховує лідерство в людині? Поясню чому. Силу волі – да. Да, самостійно за допомогою тренера досягати якихось мрій. Але я думаю, що ви чули і бачили, коли спортсмени травмуються, або коли спортсмени не досягають мети на декілька великих, ну, якщо це беремо Олімпійські ігри, да, до них готуються роками, і потім в них не виходить. І або коли травмуються, або коли людина за станом здоров'я перестає жити спортом. Так ось в багатьох случаях, в багатьох випадках ця людина або підлаштовується і стає тренером, і це є лідерський показник, або вона уходить зовсім з цієї сфери, ламається. Дуже багато цих людей а, впадають в різноманітні залежності і, в принципі, ну, живуть, живуть далі неповноцінно. Тому стосовно лідерства, не завжди, мені здається, спорт дає лідерські, це більше силу волі, досягнення і такі моменти. А як ви вважаєте, чому спортсмени в більшості частин це лідери?